Друзі, у нас для вас просто супер новина. AVERS-AGRO знов дарує техніку своїм підписникам. Справа в тому, що у 2021 році ми вже розіграли каток-подрібнювач серед наших підписників на Ютубі. А цього року наш подарунок ще масштабніший. Саме шлейфова борона Green Way по ширині захвату в 5,3 метри, вартістю цілих 370 тисяч гривень. Що потрібно для того, щоб взяти участь? Треба перейти у наш телеграм-канал, далі знайти там два посилання на наш YouTube і TikTok аккаунти. І третє, підписатись на обидва канали та залишитись підписаним на Telegram. Саме серед підписників Telegram ми і будемо проводити даний розіграш. Хто може взяти участь у даному розіграші? Це в нас тільки фермери України, зареєстровані фермери, фермерські господарства, головні механіки-агрономи, директори та власники господарств. Якщо, наприклад, переможцю буде потрібна борона більшої ширини захвату, він отримає знижку у розмірі вартості даного агрегату, тобто у розмірі 370 тисяч гривень. Друзі, переможець у нас буде тільки один, проте для всіх учасників будуть додаткові бонуси. Дивіться, всі підписники телеграм-каналу AVERS-AGRO отримують знижку у розмірі 5% на всі шлейфові борони Green Way від нашого виробництва до вересня 2026 року. А, наприклад, сам розіграш буде проведено в грудні 2025 року за умови, що в телеграм-аккаунті AVERS-AGRO набереться щонайменше 1000 підписників.